Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, доброго вечора, доброго ранку. Хто коли вийде в ефір, буде дивитися. Знімемо зараз відео, запишемо відео. Щось таке відчуття, що якісь зміни в самій Україні нас чекають, заждались. Щось буде в самій Україні. Трамп Трампом, Путін Путіним, війна, понятно. Ну, от в самій Україні щось, щось цікаве наближається. Давайте подивимося, як карта, може, це просто так кажеться, здається. Давайте подивимося. Давайте з другої сторони, кого ми вибираємо до влади, тому що від того, від тих, кого ми вибираємо, обираємо, садимо в трон, на трон, залежить наше життя. І з кожним годом, з кожним роком ми, я думаю, убіждаємося все більше і більше. Тобто від того, кого ми обираємо, вибираємо, залежить, залежить наше життя, життя наших дітей, життя наших маленьких дітей, дорослих дітей. Ну, то есть, от щось, щось таке ощущення, відчуття, що якісь зміни, ну, десь якісь, знаєте, відкриття, откровення будуть в самій Україні. В Україні. Для України, для українців. Ну, то есть, якийсь період такий, да, непростий. Давайте подивимося, що, що нас чекає. Давайте, от що нас чекає, потім подивимося, кого ми обираємо. Як карта бачить тих, кого ми обираємо. От що, що, що. Ну, от інтересно, чого, чого так? Чого таке чувство? От карта як це бачить. Там вчора вийшло відео на тому каналі "Оксана Відьма Влог". І ви питаєте, бо я не знаю, коли я туди буду знімати, я скажу, я думаю, ви і там дивитесь, і там. Для кого там ми типа робили розклад, дивилися на приворот, на те, що є такий Самвел Адамян. Ну, я думаю, ви всі знаєте, там я колись знімала відео. Є коло нього Коля, Микола Ситник. Ну, то есть, є такі персонажі на Ютубі. І от балачки більше і більше йдуть, чи там приворот зроблений, чи що зроблено. Тому що так, вроде б, то Самвел все легко віддає, все заработане нелегким трудом, так сказати. І от вчора інтересно було, і взяли ми трошки карт з вами, подивилися, трошки чи не трошки, там, мабуть, не однею колодою дивилися, дивилася колодою та, що ритуали робляться на ній. Ну, і от кому цікаво, зайдіть, подивіться, як карти показали, як чітко карти показують. Повірте, це не всім так показує карта. Тобто не завжди, коли ти робиш, ну, такі, от такий вопрос задаєш для карт, карта так показує. Є далеко не так показує карта. Що не придумуйте, не держіть в голові оце все, а просто живіть. Повернула до себе підковку. Не до вас, а до себе. Підковку стоїть вона. Так що на тому каналі Оксана Відьма Влог, останнє відео, останнє крайнє відео, в якому трошки там в кінці відео чи в середині відео дивилися ми, я брала колоди, дивились ми, як чорт, чітко карта показала, є там, немає там, що там є, як там є. Ну, кому цікаво, кому не цікаво, понятно. Воно вам не треба і не інтересно, а кому цікаво, і той, хто дивиться і питає, ви писали в коментарях. Про що це, про кого це, я вам кажу, про кого це і про що це. Тобто це реальні люди, і реально там всі вокруг цієї теми крутяться. Чи зроблено щось Самвелу, чи не зроблено. Ну от, я опять скажу, не вірити, це не значить цього, якщо хтось в це не вірить, це не значить, що цього немає. Це єсть, єсть і ще раз єсть. Так, що нас чекає? Чого таке відчуття? От чого таке відчуття? Що нас чекає? А що нас чекає? Вертаємося в прошле. І починаємо, починаємо. Ну, бачиш, це вони й затягують, для цього все це й затягується. Тут карта, знаєш, як вертаємося ми в прошле, то есть, знаєш, як сказати, на початок війни десь там, ну от в той період ми вертаємося, і карта показує, що примерно починаємо ми, не ми, ну ми, не ми, ну то есть для України, для українців буде дуже інтересна інформація.
Фактично із самим початком війни. Тобто буде ну, про військових, про все-все-все, що зв'язано з війною, буде, буде видаватися інформація. Через що, бачиш, по карті уміряності, через що, ну, наші високопосадовці, вони цей процес як затягують. Як затягують. З чим воювали, як воювали, де воювали, де зброя, де що. Ну, то есть, от інтересні вопросы будуть. Тут вопросы — це вопросы, а ответы. На ці інтересні вопросы будуть даватися ответы. Як по дев'ятки жезлів, по первій карті, як влада не строє забор, ну ця карта так показує, як влада не старається вистроїти забор, ну тобто відгородитися від цього питання. Де, що і як і коли. Ну тут, знаєш, як ото грубо, от я скажу, ну от свято наближається. Ми всі в святі сидимо. Свято для нас прийшло там якого, в якому році, чи в чотирнадцятому році, ну, понімаєте ви. А тут свято наближається, понімаєте? Тому що як люди не стараються відгородитися від цього і робити вид, що нічого не происходить, і все прям, все прям замечательно і хорошо. Все равно, знаєте, як судьба відкоти назад. Не время, время ми не відкотимо, час ми не відкотимо. А взагалі, от ситуація ці всі відкотимо назад, і фактично, і фактично буде шок. Буде шок в шокі. Буде шок в шокі. Що буде? Ні, а чого вони, чого вони, ну, чого вони цю тему стараються одвинуть, одвинуть, одвинуть? Тому що молоді мужчини, примерно. Сірка кубки. Опять давно. Победители окажутся не победителями. Не знаю, як вам сказати, то зараз іде, от, знаєш, як сказати, зараз відстаюється не Україна і не українці. Зараз, якщо по карті відстаюємо, відстаюється кучка людей, які стараються відтягнути всіми путями все те, що, все те, що должно вилізти на поверхність, і воно вже вилазить, і воно вже, і воно вже фактично на, ну, зверху. Ну, от карта так показує. Люди стоять в позі, люди стоять в боротьбі, але в боротьбі, е, Ну, сейчас борьба, бачиш, борьба за конкретних людей. Чи чого ти так показуєш? Да, за сонцеліких таких. На смерть йдуть люди. На смерть люди йдуть. Фактично не за, а за кучку людей. Ну, примерно десь так показує. Дальше догадуйтеся самі. Да, страшно. Страшно через те, що даже, не, даже в голові не вкладається, як люди з цим будуть жити. Між ними є і жінки, є і чоловіки. Понятно. Ну, діло в тому, що як люди з цим будуть жити. Понімаючи, що, знаєш, побіда тільки нам сниться, яка побіда і яка, ну тут це таке слово, понімаєте? Тобто, понімаєте, люди, які фактично управляють цим всім, вони понімають дуже хорошо, вони понімають, що, як сказати, змінити нічого не можна вже. І сохраняючи себе, все одно вони меч в руки і вперед. Хоча ваша карта показує, люди дуже хорошо розуміють, що нічого змінити, ну, нічого поміняти на сейчас. Не будемо балакати на всегда, на всю жизнь. Ну, жизнь така штука, що одним днем може поміняти все і всіх. Ну так. Ну так. І не так страшно, якщо люди не понімають. А якщо люди понімають, ну це взагалі. Ну і трьома картами давайте. Яка інформація от ожидає нас, чи ми ожидаємо яку інформацію? От яка така от шокова для людей, для простих людей, для українців буде яка інформація? За гроші, за гроші, за нищету. За нищету, за убитки, за гроші, за, за те.
За желання. Як, як люди хотіли цих грошей, як люди хотіли цієї власті, як люди хотіли цих фінансів любым путем. І хочуть, і хочуть. Ну, і карта, бачите, топлять, топиться, топлять, топиться все і всі. Все одно воно закінчиться договор, договоренностями. Тобто <coughs> ніякої перемоги, победы не буде на полі боя, все одно воно завершиться опять договоренностями. Дело в тому, що, понимаете, от по карті я б сказала, для чого, для чого це зараз? Для чого все це зараз? Карта дає відповідь, для чого. А нам всім є про що подумати. Кого ми вибираємо, як ми вибираємо і, і для чого ми вибираємо. Вибираючи людину, що ми хочемо для себе. Ми вибираємо людину для того, щоб вона для себе там все имела, чи для того, щоб ми жили як-то в нормальній, адекватній обстановці. Да. Да, да, да. Так, і кого ми обираємо? Давайте ще трошки подивимося. Карта. Як не оттягується воно все, ну, все одно багато чого полізе наверх, на поверхність. Тобто багато чого вилізе, витягнуть. Що таке, як люди займаються не своєю справою? Кого ми обираємо до влади? Ну давайте. Україна, українці, от кого як карта бачить, кого ми обираємо до влади? Ті, які стараються устроїти своє будуще. Люди, які повертаються задом до народу, до, до тих, хто їх вибрав. І люди, які ст- строять своє будуще. Кого? Люди, які строять своє будуще. От е, сімерка мечей. Заходьте в інтернет і дивіться. Люди, які брешуть, які брешуть від першого до, до, до виборів, до в- во время виборів і після виборів. От і все. І щоб построїти своє будуще, так як вони вважають, ну, люба брехня, вона, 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 вона іде їм во благо. Ну, люди, які, які беруть булаву, потім і починають нею під себе все Це не когось конкретного. Це, ну, опять у нас дама. Що дама хоче сказати нам? Та, що це все треба ламати, до, два тузи, тобто треба по-новому як-то до цього підходити. Бачите, треба брати меч в руки, тобто треба брати свою жизнь в руки і, і рішати. Брехня, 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 брехня. І була брехня, і є брехня, і поки і буде брехня. Опять же, тут карта йде те, що фактично от в самій Україні, от власть України, все, от вони між собою стараються як договоритися. Стараються йти в договоренності. Тобто, другими словами, все купується і продається. За все договарюються, за все, понімаєш, не договорю, не договарюються з народом, з людьми України, українцями, а договарюються між собою. От такий круг невеличкий, який між собою договарюється. Якщо хтось там каже, що там одні оп- опозиціонери, другі там не опозиціонери влада, то всі вони, всі вони йдуть по карті абсолютно. Ну, люди плачуть, а люди плачуть. І уче, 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 от Ієрофант каже, <coughs> жизнь вас уче, уче, і ніяк не науче. Понимаєте, що брехня є брехня. Ну, да, плачемо і скачемо. В депресіях сидимо, і скільки по- потеряли. Ну, опять же жінка, опять же ж от фігурні карти, жінка, жінка, страшний суд. От карма для них усіх — це жінка. От те, що показує карта, те я вам кажу. Карма для них усіх — це жінка. От. На страшний суд падає королева кубків. Карма для них усіх — це жінка. Хто це жінка, як це жінка, будемо живі, побачимо. Да? Яка обнулить усе, усю систему, усе. От вона должна обнулити. Обнулення приходить через неї. Хто ця жінка? Ну нам покажи. От саме, саме такий болезненный вопрос. А взагалі, кого ми вибираємо, то сімерка мечей правильно карта й показує. Брехунів. Ну, жінка, яка победитель, яка королева жезлів. Вона йде, йде не однією королевою. Хто ти? Ну, молода жінка. Молода жінка.
Тяжесть з народом, яка тягне тяжесть із народом. Що тут жінка, яка теж боль переносить. Так як і народ, то есть проходить все це разом з народом. Може, з України десь якась жінка, яка, яка, ну, жінка, яка для них карма йде, яка, понімаєш, ну, як сказати, з усіх усюд вони можуть ожидати, що десь щось, а вона появиться, її ніхто не ожидає. Ну, вона появ... ну, кожний, кожний розклад це показує карта. Кожний розклад це показує карта. І ми підходимо до фіналу. От я вам кажу, що ми підходимо, ми вже проходимо башню, тобто рушиться все, що мо- можна, всі системи, все, дві десятки йдуть, тобто теж закриваємо. Тобто ми підходимо до якогось, знаєш, до якоїсь розв'язки цього всього, в чому Україна знаходиться, знаходиться от останні скільки років. Знаєте, ми підходимо до розв'язки. Оця боль, понятно, ще ця боль, ще переносимо ми цю боль, ще все воно происходить, але в то же время ми підходимо до фіналу, до фініша. Ну, і бачиш, опять же будуть ковірятися в прошлому. В прошлому, понімаєте, тому що тут багато інтересного вийде насчет самої України. Чого це з нами произошло, хто, що, де, хто яку роль грав у цьому всьому. Ну, тобто багато інтересного, багато інтересного буде відкрито для України і для українців. Опять же, що, що скрито? Скриті фінанси великі. Понимаєте? Все построєно. Україну, як знаєте, з українцями як продали. Одмити гроші, заробити гроші, заробити владу, ну, то есть пожити красиву жизнь, там, от, от багато-багато цього, все одно воно буде витягуватись на поверхність. І від цього буде больно, і від цього буде дуже больно. Особливо людям, які там без ноги, без руки, без... дуже буде больно. Для тих людей боль буде бешена. Взагалі, треба, знаєте, от хотілося мені кожне відео сказати, не знаю, скажу, буде, що буде, як і буде. Понимаєте, вообще должно бути, е, ті, що, ті, що призивають воювати, вони повинні в перших рядах бути. А потім за ними українці йти. І тоді був би якийсь толк.
А, а не ті, що призивають до війни, до останнього українця чи до останнього там вздоха. Вони десь, а їхні призиви виконують должні прості люди, яких уже на кладбищах ужас. От тоді могла б бути якась справедливість, от тоді могла б, от тоді могли, могли б ми балакати про щось, от, е, ну, щоб, щоб по-другому, як то воно було. Той, хто призиває, той должен впереді бути на лихом коне. А не призиваючи ховатись десь в бункерах і десь там під куполами сидіти. І розказувати про патріотизм, як надо, як надо воювати і захищати. Всі розуміють, що треба воювати і захищати. Ну, нічим вони не лучші, ніж ми. Абсолютно. Нічим вони не лучші. А тепер, держачись за владу, то чіпляючись за свою владу, понятно, що можна положити ще уйму людей. І ми дивимося і кліпаємо, кліпаємо і дивимося. От вам і карта показує це саме. Знаєте, що буде дуже інтересно. Як почне випливати на поверхність хоч чуть-чуть верхушка айсберга, якщо тільки вспливе, то буде дуже інтересно. Хреново, но інтересно. От тоді б війна ма- могла б бути, ну як сказати, ну, е, як, от, чимсь другим закінчиться, от як то вона по-другому йшла. Якби люди ті, що призивають, ті, що там управляють, вони були впереді, а не ховалися за спинами. І дірібанили. Може, я не права, напишете. Може, щось не права. Я, от, понимаєте, хочеться зробити розклад такий, щоб от розказати те, що карта показує чітко, розказати і по полочках розложити. Ну, ну, у нас же ж демократія така. Зразу будеш ти, хто ти будеш там, напишете. Тому що ти ще бачиш, ти ще думаєш, ти будеш якийсь там, не знаю, навіть не придумаю, як сказати, слов не вистачає. Такі діла, так що шок в шокі буде. Впереді нас жде шок. Шок дуже серйозний. І шок уже від самих українців. То був у нас шок зі сторони Росії, зі сторони Америки, зі сторони Англії, там Європи. Все, все ми пере- А тепер сам, сам шок буде з- з- в самій Україні.
І хто цього не бачив, і хто цього не понімав. Я, не- ну, я, я не знаю. Да, до якогось періоду, там, год-два, ну, все як-то воно браво було так. А зараз люди ті, даже, що призивають до, до того, щоб о, воюємо до останнього конца, вони розуміють, що конець уже конець. Так признайтеся, так остановіться, так с- спасіть оті житті, які, які ще люди, які ще можуть жити. Люди, які ще з двома руками, з двома ногами, з мозгами, ну то й щоб не були каліками. Все, пока.